І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в цю прекрасну гру Stardew Valley. Так, я пам'ятаю, що зараз ми почнемо з якоїсь касцени. Привіт, Микитка! Мерні, привіт. Ти бачиш цього кота? Я прикольно. Мяу. Я побачила, як він сидить просто ззовні твоєї ферми. Коротше, судячи за все, мені зараз кажуть, що це тепер мій, мій кіт. Я при створенні персонажа там брав е, тваринку собі. Я вважаю... О, мені здається, йому подобається це місце. Гей, хм. Ти не думаєш, що твоєму коту потрібен... Ой, твоїй фермі потрібен хороший кіт? Та, да. Я приймаю цього кота. Називаю його Ерн. Ерен. Ерен Єгер. Well, <laughs> little Ерен. Маленький Ерен. Ти будеш хорошим котиком, окей. Мяу. Він мяу сказав. Мяу. Дякую. Коті, а де котик? <laughs> Куди він дівся? Він, скоріш за все, вдома. А я бачу, як в мене тут щось виросло. Так, е- дорогий Микита. А, сьогодні ми проводимо е, яєчний фестиваль в місті. Ти маєш прибути, та-та-та. А, окей, з дев'яти А М по два П М. Давайте, ну, прийду. Окей, прийду. Чому ні? Чому б і ні? Так, це що? Це пареншип. Нічого нового. Так, що? На, не, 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 на, все в дроп. Я не знаю. Так, е, полити. Зараз треба полити. На чому? Я не знаю, на чому я зараз хочу сконцентруватись. До речі, а тут добрива лишились. Наскільки добрив вистачає? Тому що якщо їх вистачає більше, ніж на один раз, це прям прикольно. Так, це незручно, те, як я тут ферму зробив. Треба ферму в три ширі робити. Так зручніше поливати буде. Ой, у мене вже достатньо велика ферма, щоб мені просто не вистачило одні, одного наповнення лійки. Це дуже, це прекрасно, це прекрасно. Так, все, лійку на місце. З дев'яти А М. Ну, давайте поки що тут побігаю. Не знаю. Мені гроші потрібні. Ось вас всіх можна попродавати. Ну ні, вас ні. Я розраховую так, давайте зараз чисто дещо зроблю. Я перевірю тут в сусідньому райончику. Квіточки не бачу. Також можна піднятись вверх. Там також дуже часто, якщо є квіточка, то вона прямо на вході, її помітно буде. Ну, давайте піднімемось. Весняне насіння. Ну ні, я тут не бачу нічого. Тоді пішли звідси. Просто перевірив на квіточку. Перевірка квіточки. Нормально, нехай. Давайте зроблю якесь дерево, наприклад, тебе. Ну, все, там почався фестиваль, можна йти на фестиваль. Так, мені треба триста... триста деревини. Коротше, триста деревини ось ось буде. І каміння, дев'яносто шість сотня каміння також ось ось буде. Мені потрібні більше гроші. В шахту, <laughs> треба в шахту йти. Дістатись нарешті цього десятого рівня. Тик-тик-тик-тик. Де фестиваль? А де фестиваль? Так, tomorrow. Як перекладається tomorrow? Яке я дурне, tomorrow це завтра. Я просто, я просто тупий. Я просто дуже тупий, я максимально тупий. Так, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити окрему скриньку фермерську. Chest, п'ятдесят дерева треба. Тому що мене дратує те, що все в одній скриньці. Не знаю, поставимо її десь тут. І сюди, наприклад, тебе, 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 тебе.
Ось так. Можна навіть тебе скинути лійку і сапку. Ну, припустимо, це, це все фермерське. Теоретично паршіп можна просто закинути на продаж. Я сам беру в свою чергу меч і кайло. О, горобці, горобці і бомжик. Він проблема в тому, що я зараз не спущусь до десятого рівня. Я максимум там трохи побігаю і все. Або можна просто зараз взяти за мету спуститись до десятого рівня і все. Ну, типу, просто взяти як за мету, навіть і ігнорувати руду. Так тут все одно нічого нема. Де спуск? Дякую. Вперед. Ну, гаразд. Тут руда занадто в хорошому місці знаходиться. Прям поруч. Смолоскип хочеться забрати. Вау! Draw scroll! І щось прикольне. О, це в локальний музей треба е, віднести і спитати, чи знають вони щось про це. Ой, ще руду знайшов. Коротше, мені треба в будь-якому випадку тисячу слаймів вбити. О, прям під слаймом було. Я не можу просто бігати, мені... Коротше, я тут в будь-якому випадку заради руди, яка продається по непоганій ціні. Тут також топаз є. Слухайте, тут прям дофіга руди. Я не піду звідси. Зараз просто, просто заради десятого рівня. Просто відкривати рівні, просто щоб відкрити рівні, це тупо. Враховуючи те, що я тут заради руди і заробітку на руді можна заробити. Де він? А! Ай! Я його не побачив. Я думав, я його вбив з одного удару. Ой, дякую, знайшов. Знайшов спуск, але руда. Ну, зламай. Дякую. О, лапка. Нічого. І нічого. Ну все, повертаємось додому. Ну, не сьогодні. Я колись спущусь. Так. Можна відвідати музей, в принципі. І можна це зробити зараз. Кажи мені, де, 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 де? Ось! Stardew Valley музей in Library. Коротше, бібліотека. Побіжали туди. Я давно вже шукаю музей цей. Де саме він знаходиться. Щось затупив на мапі, просто не подивився. Вже три пі ем. Тут все працює до п'яти пі ем, я просто не встигаю нічого робити. Хоча давайте об'єктивно, якщо б це було в житті, встигнути попрацювати на фермі, збігати в центр міста, повернутись, попрацювати в шахті і потім ще знову побіжати в центр міста, в житті це було б дофіга роботи. Це просто ми до ігри такі, ми маємо встигати все. Так, бібліотека, доброго вечора. О, ж... Ой, з нами зараз порозмовляють. Доброго вечора. Абісмал. Так, жодного місця в колекції, коротше, окей. Що трапилось? Ой, він мене помітив. А, я його злякав. Що це? Ти знайшов щось? Покажи мені це! А, він дивиться. Remarkable. Це дуже старе. Ой, я люблю вивчати це в, коротше, великих деталях, але це твоє. Хм. Ти щось титан то rescue. О, чи можу я донатити нові мінерали або артефакти, які знайду? Та-да-да. А, і він готовий давати щось цікаве мені взамін. А за цей артефакт ти мені щось даш? Подумай про це.
Да-да-да, дякую. Ну, прикольно ж, прикольно, що я відвідав це місце. О, це що? Що я взагалі можу сюди покласти? Журнал археології. І мінерал, то мінерал в музей. На. А куди? Так я тупий. Треба було подивитись, куди саме. Може сюди? Надто музей. А, я можу тебе задонатити. Я можу тебе задонатити. О, нью, новий, нова нагорода. Я можу тебе задонатити і тебе. Окей, і мені щось за це дадуть? Ага, сюди. Археологія. Дон. У, двісті п'ятдесят. Приємно. Collector Wards. Ой. Ancient Seeds і рецепт Ancient Seeds. Як вони створюються? А, просто знайти Ancient Seeds. Це можна висадити? Пішли звідси, окей, це дивно. Я такий з мідною рукою, такий біжу, з мідною рудою такий біжу. Мідна руда — це найголовніше досягнення в моєму житті. Дивіться всі. У мене є мідна руда. Мідна руда. Ти бачила? В мене є мідна руда. Я можу її подарувати. Вона не заслуговує на мідну руду. Це моя мідна руда. В мене... А вже ж в мене нема вугілля. Який жах. На. Також я хочу ансі... Так, на. Насіння наукове. Я б його б ще... Так, є. Я можу зробити добриво. Блін, треба було покласти вже на існуюче добриво. Пик-пик-пик. Так, на. Тримай добриво. Тримай водичку. Давай сюди ще буду кидати все, що їстівне. Тобто всі водорослі також туди буду кидати. На. Тримай. Що я тут хочу зробити ще? Вугілля. Вугілля. На. Можна просто зараз зайнятися переплавкою цього. Ось так плавати по черзі вас. Ну, дякую. Мідний зливок швидше був готовий. Вугілля довше виплавляється. Опа, дякую. Давай одразу вугілля і мідний зливок вперед. Так, забираю, забираю. Закидую тебе. Закидую тебе. Так, вперед. І ти також смажся. Та й, в принципі, можна лягати спати, все, воно там далі ще посмажиться само. А я. Ой, котик! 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 У мене є котик. Котик. Так, спати. Дей дванадцятий. С... Ого! А, два паршіпа за сімдесят. Ну все одно це непогано. Я не знаю, треба більше заробляти якось десь. Знайти гроші, не більше заробляння. Руда непогано продається по непоганим цінам, насправді кажучи. Так, все, вперед повертаюсь. Дякую, дякую. І можна наперед посмажити тебе. Ще вугілля наперед трохи нехай буде. Сім. В принципі, п'ять можна лишити на покращення кайла. п'ять. Все інше продавати. Це непогано нарешті. Це, ну, це, у перші. Це не те, що непогано, це прекрасно. Та кількість перші, яка в нас є. І один з них золотий. Ну, продамо, продамо через тебе чи напряму? Яка різниця? Як сам продавати, мені цікаво. Чи я взагалі в цьому... Коротше, все. Віддав. Но хтось, хтось купить. Мені просто цікаво, чи є взагалі різниця. Так само, як можна два... Дві руди.
Закинути і просто продати. Є. Я хочу подивитися, за скільки одне вугілля купують. Давай, одне вугілля і одне дерево. Просто для статистики. Блін, зробити б собі табличку, чесно кажучи, по цінам, щоб орієнтуватись. Давайте поки що полью. Ай. Полью те, що вже висаджено. Так, прекрасно, це є. Повертаю. Я зароблю багато зараз. Скільки я перші? Я зака- закинув багато прям. Я закинув багато. Так, що ж, ще рано йти. Тому сокирка, в мене деревина закінчується потрохи. Не потроху, вона швидко закінчується. Тому поки є енергія і поки є вільний час, можна зайнятися рубкою дерев. Ой, там вже починається фестиваль, яєчний фестиваль. Туди жінкам вхід заборонений. Ха-ха, смішно. Слухайте, я зараз просто швидко зібрав шістдесят деревини. В принципі, зібрати деревину це не складно. Складно зробити гроші потім. Ось це складно. У, вау. Прикольно. Я можу з усіма... Так, я з тобою вітався? Шейн, я з тобою не вітався. Так, зачекай. Доброго вечора, ти хто? Клінт. Так, is there any more food? Ти що? Пам. Хе-хе, I put something на... Я взяла щось хороше. Так, ти хто такий? Гас, я тебе також. Да-да-да. Жарені яйця. Boiled eggs. Коротше, <laughs> різні яйця. Там просто так. Емілі, привіт. Калорійний eggs. Вони просто всі про яйця кажуть. О, egg hunt yet. А? Ой, я на щось погодився. Що я зробив? Я тикнув yes. А, це time, це вже час закінчувати цей фестиваль. Так, так, так. The Annual Spring Egg Hunt. Так. Треба знайти найбільшу кількість яєць, і тоді заберу додому, додому ексклюзивний приз. Мені треба шукати яйця. Так, зараз всі готові? І давайте же почнемо полювання на яйця. Так, вперед. Я бачу. Це воно? Ні, я не розумію. Я просто не розумію, про які яйця. Ось це воно? Це не воно. Я просто... О, я зрозумів. Я знайшов. Бачу, все. Я з дітьми сорівнуюсь. А чому ось? А, треба правою кнопкою миші збирати. Я бачу ось тут ще. Так, є. Бачу ось тут ще. Ось це. І там бачу. Але там прохід перекритий. Є. Це так, фу, все ж, це, все ж таки це яйце. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Ось тут, я бачу, що ось тут. десять. Зараз. А, де ще? п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Блін, якщо б я з самого початку... Ось там я бачу ще. Якщо б я з самого початку знав, що шукати. Якщо б я з самого початку знав, що я шукаю. Ось тут. І ось там я бачу. Ось на мишки ось тут, ось тут. Так, давайте показувати всі свої яйця, я не хочу. Так. Ну. І зараз переможець полювання на яйця це... Це він так каже. Ебігейл! Я зрозумів, да. Блін, я просто я не знав, що саме я роблю. Ммм, я не... Якщо я сам... А що, що за приз вона отримала? Да, thank you Блін, я ще не з усіма привітався, не розходьтесь, не розходьтесь, ні. Ого. І одразу ввечері. двадцять сім, одну, одну людину, ще б з однією людиною привітався там. І... Ой, котик, привіт. Котик. Та пішли спати. Що за бред? Ще б з однією... О, level два farming. Кам'яна огорожа. Майонез машина. Це прикольно. І... О, sprinkler. Це... Коротше, він поливає. Так, дивимось, дивіться. Дерево. Дерево продається за два. Ти продаєшся. Так, вугілля за п'ятнадцять. Одне дерево два. Одне вугілля п'ятнадцять коштує. Вугілля два. Ага, так, о, це першіп. Я прям багато заробив на тобі. Дивіться, вугілля п'ятнадцять, одне дерево два. Скільки ми з'їдаємо дерево на одне вугілля? Скільки йде деревини на одне вугілля? Мені здається, десь тут було написано. десять дерева на одне вугілля. Нема сенсу робити, продавати вугілля. Так, це майонез прикольно, але це з екс робиться, з яєць. У мене немає нічого такого. Блін, я ж не... Ой, прикольно, тут щось виростає. Прикольно. Я так і не купив насіння, я хотів придбати насіння. Так, збираю паршіп. Бачиш, тут вони зникають грядка, якщо в них нічого не росте. Скинемо. Можемо напряму продати, до речі, подивитись, порівняти ціни. Як продавати напряму і не напряму. А, ні, це не та квітка, це просто квітка. Це не та квітка, завдяки якій. Не та квітка, квітка, якої мені не вистачає для розширення полів. Для збільшення весняних насіння весняного. Так, доброго вечора. Куди я пішов? Ще не цей самий. Ще не дев'ять пі ем. Ем. Не дев'ять ам. Ну і нащо я сюди пішов тоді? Ну, ну я з одним не привітався, однієї людини не вистачило, щоб привітатись. Я не знав, що там почнеться якесь, якесь щось типу квесту, я не знаю, що це було. Мене змусили бігати за цими яйцями, це не було моїм бажанням. Так, окей, в будь-якому випадку я затопив, бо мені в будь-якому випадку треба поливати. Тут щось росте. Котик там гуляє. Одне дерево два коштує. Нема сенсу. Це аж тисячу треба деревини, щоб зібрати достатню кількість. Коротше, вигідніше за все займатися е, вирощуванням. Скільки там коштує одне насіння? Чи настільки це вигідно, як мені здається? Може, це не також не прям ідеально вигідно. Ой, котик, <laughs> котик просто лежить. Берись, берись. Так, це повертаю, тебе повертаю. Я потім з вас буду насіння робити. Тебе також повертаю. Сам іду рубати. Ня. Чули мя. Ня. Теоретично я можу спробувати зібрати всю цю траву і дикі, дике насіння спробувати знайти там. Все. Трохи позбирав дерева. Повертаюсь в поселення. Лежить. Кіт! Кіт! Як багато всього за цю серію відбулося, що я навіть не знаю, що ставити на прев'ю. Зазвичай в мене навпаки проблема, що недостатньо всього відбувається за серію. А тут достатньо всього. І... Хоча я не пам'ятаю, насправді кажучи, вже. А, я і бібліотеку відвідав, і фестиваль був яєць, і котик з'явився в мене. Навіть не знаю. Seeds for sale. Да, я знаю.
Паршіп двадцять. За, так, за тридцять п'ять продаємо. п'ятнадцять, ми всього п'ятнадцять заробляємо чистими. Але це якщо поганої якості. Але завдяки добривам, боби, так не цікаво. Потато рос... ну, картопля росте шість днів. Ти, ти ростеш дванадцять днів. Коротше, в будь-якому випадку я тебе продаю. І перші seeds. Я думаю, кількість. Я думаю, яку кількість брати. вісімнадцять. вісімнадцять на п'ятнадцять це... Ой, це дуже мало. Типа, але якщо всього п'ятнадцять чистими, там же є більш якісні. Завдяки тому, що ми з добривами робимо, воно більш якісне буде. Ну, тут все, що треба всаджувати саме в... навесні. Я двадцять витрачаю. Фу. Ну, якщо ще брати, то це ще дев'ять додатково брати. Не певен, що я готовий зараз паритись аж ще дев'ятью додатковими. Ну, це просто, щоб зручно поливати було. Краще брати кратно дев'ятью. дев'ять, коротше, ви зрозуміли. Окей, зараз будемо розширяти свій город. В принципі, так. Дивіться. У мене є ось це місце. Це три на три, це місце під дев'ять насіння. І далі для краси і для зручності ось тут спахати. Додати добрива буде ще дев'ять. І, в принципі, без проблем я можу висадити ще дев'ять. Так, у мене добрив достатньо. Тут спахати, тут спахати. Також добрива. І все. І сюди спокійно ще дев'ять насіння. Парші повлазять. Так, це красиво. Все. Ой, я хоч, насправді кажучи, хоч ще дев'ять. Хоч бери і ще дев'ять вирощ, але немає зручного місця. Можна з цього боку це зробити. Я хочу, мені треба потрібні гроші. Ой, це буде ще дев'ять тут. Тобто купую ще вісімнадцять. І прикол в тому, що це все вирощується на добривах. Ми зараз будемо тридцять шість вирощувати. Тобто через чотири дні ми з цього отримаємо. Ну, п'ятсот сорок мінімум. А враховуючи те, що з тих п'яти, які я збирав нещодавно, в мене були неякісними... Скільки там? Тільки один. Один з п'яти було неякісним. Все інше були якісними. Це ж, ну, враховуючи це, у нас буде точно більше п'ятисот, п'ятсот шістдесят. Ми зароб-, ми заробимо прям дофіга. Дуже багато. Враховуючи те, що якщо це не... Якщо це хоча б срібне, не золоте, навіть срібне, вийде паршіп, то буде це просто ікс два, ми будемо в два рази множити свій заробіток. Сюди закидуємо і сюди закидуємо. І ось чому дев'ять на дев'ять, тому що стоячи на місці, ти можеш просто спокійно поливати всі ці дев'ять клітинок. Ой, дев'ять на дев'ять, чому по дев'ять я беру? Тому що ти ось так вони три на три, ти просто стаєш посередині і ось так поливаєш. І це зручно. Так, там ще є автополив, мені цікаво, як він працює. Ми його відкрили. Ой, не. Але ми зараз купу часу будемо витрачати. Скільки зростає, е, д-, ось це дике насіння? Ну ось, ну в плані весняне те, що ми зробили. Так є. Скільки? Ти зростаєш е, А, ну це саме Wild Seeds. А, тут не написано, скільки зростає, просто як факт. Нам дадуть десять. І тут, напевно, в-, рандомно щось з цих чотирьох вирощується. Зростає. У, якщо саме так воно зростає, то я можу просто постійно оновлювати це, і це буде величе. Вау! Вау, це прекрасно. Тільки за скільки воно продається, це все. Мені цікаво. Хоча це просто з-, не звідки береться. Так, в мене ще лишилось трохи енергії, ви за мною можете побачити. Непогано можна заробляти саме з ферми, тому я б такий, щоб розширяти ферму, а щоб розширяти ферму, мені, мені треба більше добрив, а добриво це що? Це дерева. Тому рубаємо дерева. Ну, я маю прям багато заробити, чесно кажучи. Подивимось, подивимось, скільки по ітогу я зароблю. Я знаю, скільки я на насіння витратив. Котик, не лежи. Все, йду спати. Досить. Цей день швидко закінчився. Блін, це прикольно, хочу чисто фермою займатися. А, я так не подивився на тебе. Ну, потім подивлюсь. Ой, да. І ви так. Чотири сусідні клітинки. Це всього чотири поливаєш. І на це треба залізний. Ну так, це треба в шахту. Якщо я хочу автоматизувати шахту, ой, автоматизувати ферму, мені треба в шахту. Щоб піти нормально в шахту, мені потрібна мідна, е, мідне кайло. На мідне кайло мені потрібні гроші. Щоб отримати гроші, мені треба розширяти свою ферму. Ферму я розширяю. Там дощик! Який кайф, там дощик. По-перше, мені цікаво... Ні, ще не можна зібрати. І письмо, гаразд. У будь-якому випадку це вже... Це вже буде справою для наступної серії, для наступного відео. О, ти зарі... А, ти ще також не підріс. Просто щось, щось росте, окей. Е, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось е, є бажання мене підтримати, донатьте по посиланню в описі або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!